З учнями однієї з чернівецьких шкіл провели розмову щодо небезпеки та поширеності СНІДу. З нагоди Дня боротьби зі СНІДом громадська організація «Твоя ініціатива» провела відповідну роботу по інформуванню школярів міста. Детальніше в нашому сюжеті.
72 особи, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Під три типи: ВІЛ-1, ВІЛ-2, які тут.
Вакцина для профілактики
Наші волонтери прийшли до нас і кажуть, давайте проведемо інформаційний урок по школам, щоб розуміли діти, що ця проблема починається саме з такого віку. Не студентів, не з дорослого життя, а вже сьогодні, вже зараз розуміли, що треба як себе зберегти від цієї проблеми.
І для того, щоб діти знали хоча б мінімальну базу інформації, щоб вони були ніби застережені від захворювання і від зараження цією інфекцією, ми вирішили провести таку акцію. Того, що ми вважаємо, і наша громадська організація вважає про те, що якщо людина вже знає цю інформацію, то на якийсь певний відсоток вона буде вже захищеною.
через шприц.
ВІЛ не передає, руйнується травними ферментами і соляною кислотою. Позитивний результат тесту на ВІЛ шляхами через кров при спільному
Правильно, дякую. І як ви вважаєте, заразити
Я вважаю, що вона потрібна для майбутнього покоління через те, що зараження ВІЛ-СНІД – це є основною проблемою людства.
Я вирішив прийти на цю лекцію, тому що знаю, скільки багато людей невиліковно хворі на ВІЛ-СНІД і тому просто не здатні повноцінно жити. Тому прийшов дізнатися, як від цього захиститися і які взагалі існують способи захисту від цієї важкої хвороби, яка, на жаль, сьогодні невиліковна.
і не будете вступати.
Добре. Добре.
Дайте.